Всім Westside. Всім Westside. Я Бакі Г'юберт, і я є незалежним українськомовним андеграундним репером, принаймні я себе ним вважаю. І 1 грудня 25-го року, а це через тиждень, у мене вийде міні-альбом «Образоруйнуюче мистецтво», над яким я працював останні 2 роки. Я написав 5 крутих текстів, досить глибоких, в які я сильно емоційно занурювався, досліджував себе і свою свідомість. Не знаю, кому це може бути цікаво, але вийшло непогано, як на мене. На фоні ви можете чути, отам на фоні. Це біт на «Сімпсони», це другий трек. Біт авторства Максі Кренка, який спродюсував весь міні-альбом. Всі 5 бітів написані ним. Там є певне різноманіття, там буде що послухати теж. Також, ну якби тут, якщо ви знаєте, що Бакі Г'юберт є автором міні-альбому типа «Розради Калі», який вийшов у 21-му році, то там теж більша половина бітів від Максі Кренка. В нас дуже тривала типа співпраця. І результат її ви можете почути через тиждень на стрімінгових платформах, або зараз доступне передзамовлення. Оплативши 600 гривень на мою монобанку, ви можете отримати прямий доступ на SoundCloud, де вже цей альбом доступний для прослуховування. Сьогодні я хотів розповісти про трек «Сімпсони». Біток грає зараз. Якщо ваш рік народження починається на 19, то швидше за все ви були серед аудиторії мультсеріалу і знаєте основний типа сюжет. Це про американську неідеальну середньостатистичну сім'ю з безвідповідальним батьком, дивними дітками, ну, взагалі з дивними персонажами. Це така сатира на суспільство, на сім'ю і багато на що ще. Або не на багато що ще. Втім, я написав трек. Він буде зватися «Сімпсони». Там я досліджував такий собі епізод сімейний, навколо сімейний у моєму житті. Не те, щоб досліджував, рефлексував. Це вже така пострефлексія. І це такий не дуже веселий трек, насправді. Попри те, що це там багато алюзій до Сімпсонів і образів використано, типу, але це сумний трек. І альбом сумний, типу, насправді. Я не знаю, навіщо вам ці емоції, але я писав цей міні-альбом, бо мені цього бракувало. Я хотів чути таку музику, її не було. Це, типу, дуже щирий особистий міні-альбом. І якщо вам такого бракує, типу, запрошую до прослуховування. Обкладинка до міні-альбому також виконана як стилізація зі сцени з Сімпсонів, так званих коч-гегів, типу, всі знають ці речі про Сімпсона, типу.
Але тут, як ми бачимо, типа немає сім'ї на дивані. І от це якраз відсутність цієї сім'ї на дивані в треку «Сімпсони». Це про... Бля, <laughs> охуєнно, концептуально, що пізда. І я записав цей міні-альбом на оцей мікрофон, подарований Ягунітом мені колись. А оту штуку мені сьогодні подарував племінник. Синій логотип Бакі Г'юберт.